Стосовно, ну, в цілому, в мене буде не, ду, не дуже позитивний фідбек, але я розумію, що вас, може, це не дуже тішить, але прошу почути, тому що це до, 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 досить, до, досить, досить важливо, і помилки, яких припускаються команди, майже всі команди, майже всі припускаються одних і тих самих помилок, і я їх також бачу у багатьох інших командах на ось Ethics Challenge, який ми проводимо.
Нам, да, нам потрібно це знати, тому...
Тобто ви не єдині, це типові помилки, тобто не, не те, що ви щось погано зробили, це всі так, всі такі помилки зазвичай роблять. Ви бачите багато порушень там, де їх насправді немає, або ну, не факт, що, що вони там є, і ви ну, шукаєте, що скрізь є порушення. Насправді це така тонка річ, що треба дійсно дивитись, щоб не було порушень, але не треба вигадувати порушення, щоб тільки сказати, що все порушено. Багато команд, майже всі казали, що є порушення стандарту один ді, це неправомірна поведінка. Неправомірна поведінка стосується дій, таких як шахрайство, крадіжки, обман і таке інше. Я взагалі не бачу в цьому кейсі, де б йшлась мова про м, такі речі, тобто обман чи крадіжка, чи шахрайство. Щодо репутації, йдеться у цьому стандарті мова про професійну репутацію особи, тобто Кирила. Якщо Кирил щось вкрав, то, звісно, це впливає на його репутацію. Коли Кирил висловлює свою думку, і навіть якщо він помиляється, навіть якщо його думка не є обґрунтованою, він має право на свою думку, він має право помилятися. То це стандарт не каже про професійну репутацію, що ви взагалі не можете помилятися чи не можете висловлювати свої думки. Е, якщо казати про перші два питання, там дійсно справа йде про перший стандарт, але про його інший пункт, про misrepresentation, тобто про навмисне викривлення інформації. Зверніть увагу, що на такі слова, що е, він розглядав рекомендації своїх колег з U A A M як overestimated, тобто е, завищені, і що компанії не досягали результатів е, тих, які прогнозувались е, систематично протягом двох років. Ось це твердження, це твердження, воно є змістовним, його можна перевірити. Якщо е, Йде, йдеться мова про систематичне завищення та систематив, та систематичне недосягнення результатів. Е, якщо насправді воно не відповідає дійсності, то це порушення, це навмисне спотворення фактів. І взагалі-то, перш ніж казати про такі речі, треба було перевірити, що чи було, чи не було такого overestimation та underperformance. Але якщо воно насправді було, то я взагалі-то не вважаю, що це є порушенням. Якщо компанія дійсно не могла досягнути результатів систематично протягом п'яти років і давала завищені прогнози, і він про це написав, то це навіть і викривлення фактів могло й не бути. Але ми не знаємо. Тобто в цьому кейсі не йдеться про те, було це overestimation та underperformance чи не було. Що ще? Щодо матеріальної неоприлюдненої інформації, взагалі стосовно результатів дії компанії, ну, це досить странно чути. Матеріальна неоприлюднена інформація, ну, я в презентації минулого разу казав, що це таке. Це інформація, яка може вплинути на вартість активів. Якщо це клієнт ю ей ей ем, і він надав якусь внутрішню фінансову інформацію, яку не оприлюднює, і Кирило б її оприлюднив. Ось це було б розкриття матеріальної неоприлюдненої інформації. Якщо ю ей ей ем керує якимось портфелями чи дає публічні, публічний аналіз інших компаній, то, то взагалі-то цей аналіз, ну, я не бачу, що тут може розглядатися як матеріальна неоприлюднена інформація. Тобто клієнти отримали цю інформацію вже давно, ця інформація, мабуть, була опублікована на вебсайті, якщо це репорти, вони взагалі-то мають публікуватися, якщо вони не, не роблять це для приватних клієнтів, ну, для клієнтів, які сплачують за репорти окремо. Я, я не бачу, де тут матеріальна неоприлюднена інформація саме стосовно м, результатів інвестування. Тобто, насправді, результати інвестування, мені, мені це странно чути. Е, яке порушення насправді було? Це порушення лояльності до працедавця. Тому що на момент, коли Кирило писав це, він ще був останній день робочий в ю ей ей ем. А до того він ще деяким клієнтам казав, що він уходить, і рекомендував, ну, якщо й не піти за ним, то казав, що рекомендації колег overestimated, тобто критикував своїх колег. Він має право критикувати своїх колег, але вже, мабуть, після того, як він піде з компанії. Бо коли він працює на компанію, в нього є обов'язок лояльності до працедавця. Тобто він не може шкодити компанії, яка йому оплачує його працю. І ті команди, які сказали, що він порушив тут стандарт лояльності до працедавця, тобто четвертий стандарт, вони є правими. Це, власне, кейс, ця частина кейсу саме про це, про лояльність до працедавця. Переманювати клієнтів не можна. Це теж порушення стандарту лояльності до працедавців, за виключенням ситуації, коли ви цих клієнтів знали незалежно від працедавця. Ну, наприклад, якщо це ваші особисті знайомі до працевлаштування, тоді, будь ласка. Або якщо ви цих клієнтів, ну, ви контактуєте з ними на загальних підставах, тобто ви знаєте, що ось є така компанія. Ви не берете в працедавця базу даних клієнтів, ви не берете контактні особи, імейли, телефони, ви відкриваєте сайт компанії і робите те, що зветься англійською cold call, тобто нібито дзвінок з вулиці на загальних підставах. І кажете, ось от ми такий-то інвестиційний банк, Cubic, переходьте до нас, будемо там раді. Ну, це не переманювання, це ви звертаєтесь як з вулиці. А ось брати в роботодавця перелік клієнтську базу та е, номери телефонів, контактних осіб чи імейли, ось це буде переманювання, це порушення. Далі, далі, що ще? Е, щодо, е, щодо того, що е, потрібно розкривати е, пропозиції щодо нового працевлаштування, ні, такої, такого обов'язку немає. Тобто, якщо вас хтось агітує перейти до іншої компанії, у вас немає обов'язку розкривати такі пропозиції до вашого е, чинного роботодавця. Далі, Facebook. Facebook – це не офіційний канал комунікації, і думка, яка висловлюється Кирилом на Фейсбуці, це його особиста думка, а не офіційна думка, і тому е, ну, він може висловлювати думку. Не можна забороняти людям е, висловлювати свою думку. Це взагалі свобода, як, свобода слова. І е, Критика компанії, чи критика керівництва, чи критика колег, ну, я не бачу, чому вона завжди має бути заборонена. Тобто, так, не, не можна перекручувати факти, не можна брехати, звісно, але якщо ви не згодні з компанією чи з керівництвом, ну, я не вважаю, що правильно мовчати і ніколи не критикувати компанію чи керівництво. Це справа дійсно, вона дискусійна, бо в деяких кодексах етики корпоративних є заборона на висловлювання точки зору, що не відповідає офіційній. І для там державних службовців таке може бути, що не можна навіть в особистих каналах комунікації висловлювати щось, що суперечить офіційній точці зору. Ну, я таке припускаю, але це не є загально прийнятим. В когось це може бути, в когось не може. І загалом то критикувати, ну, не заборонено. Заборонено говорити неправду, заборонено спотворювати факти. І заборонено дійсно конкурувати з чинним роботодавцем, тобто переманювати клієнтів. Це теж дійсно заборонено. Щодо пляшки вина, ті команди, які, ну, взагалі це питання, зазвичай ви на нього правильно відповідали, що він мав змогу прийняти цей подарунок, якщо він розкрив та отримав дозвіл. До речі, письмова згода може бути по засобам імейла. Імейл – це теж письмова комунікація. Якщо це було лише на словах, це не письмово. А якщо це було на, в імейлі погоджено, це нормально. Щодо об'єктивності, ну, може бути, але я тут насправді не бачив би такого прямого порушення, але, ну, дещо ви маєте рацію, що дійсно на майбутнє вон, цей подарунок може вплинути якось, але об'єктивність йдеться стандарт, у першу чергу, щодо того, що ви досліджуєте тут і зараз. Якщо ви досліджуєте компанію тут і зараз, ще не закінчили дослідження і отримали подарунок, ось е, цей стандарт саме на таку, таку ситуацію сфокусований. Щодо четвертого питання, питання, дуже мало команд, майже ніхто не сказав, що насправді це порушення п'ятого стандарту з боку Марії, тобто reasonable basis, обґрунтований базис для рекомендацій. Коли вона отримала презентацію навіть від колеги, але вона сама не впевнилась, Перепрошую, не презентацію, а модель, отримала модель від колеги, але сама не впевнилась, що модель є адекватною, то вона не має reasonable basis. І вона, якщо використовує модель, просто яку їй хтось інший дав, вона порушує стандарт, вона має сама переконатись, що модель працює, перевірити її і так далі. З боку Марії це, мабуть, єдине порушення. З боку Кирила дійсне порушення, що він взяв власність колишнього е, роботодавця. Ті команди, які кажуть, що це може бути його інтелектуальна власність. Ні, тут однозначно власність роботодавця. Щодо стандарту четвертого, то порушення з боку Кирила однозначно було, бо е, всі моделі, презентації, інші файли, інші матеріали, які були створені у робочий час використанням ресурсів роботодавця, це власність роботодавця. Інтелектуальна власність, ну, є майнові права та немайнові. Те, що авторське право на майнове Кирило мав, без сумніву, але майнові права в роботодавця. Тут взагалі-то досить очевидно, якщо роботодавець не передав їх Кирилові, але це, мабуть, досить нечасто таке трапляється, що роботодавець сам відмовиться від майнових прав. Тобто в такій ситуації, якщо ви бачите, що є якісь матеріали, які створені в робочий час на робочому місці, то це майже сто відсотків, що це власність роботодавця, і якщо хтось це бере додому чи до нового роботодавця, це фактично порушення стандарту е- четвертого. А е, якщо казати про Марію, ну так, вона, якщо вона розуміє, що це матеріал, який вона отримала, який Кирило отримав, ну, сумнівно з точки зору етики, то, мабуть, не варто працювати з цим матеріалом. Як, навіть ще до того, як перевіряти на цю модель на актуальність та те, що вона працює. Тобто, по-перше, переконатися, що це не, не крадене, умовно кажучи, а потім перевірити, що ця модель працює, що їй можна довіряти, і коли вже отримуєш reasonable basis, то тоді можна на її підставі робити рекомендації. Ось щодо ситуації з Марією.
Ще якісь команди казали, ну не, не дуже часто, але таке було, що конфлікт інтересів в цьому аспекті, а також теж матеріальна непублічна інформація. Ну, взагалі та модель, вона дійсно, вона не є публічною, але, ну, стандарт про матеріальну непублічну інформацію – це все ж таки про дещо інше. Тобто він стосується зазвичай тих даних, які ви маєте про об'єкт дослідження, тобто про корпорації, і які можуть вплинути на їхній курс акцій, а не про ті моделі, які створюються в інвестиційних банках. Тобто ці моделі також є непублічними, але ці моделі, ну як вони можуть вплинути на вартість акцій? Вони можуть вплинути, ну, на процес прийняття рішень всередині інвестиційного банку, так, але, мабуть, не на вартість акцій об'єкту дослідження. Тому, ну, питання може не таке однозначне, але я би не фокусувався на, саме на матеріальній непублічній інформації ось при розгляді таких кейсів, а фокусувався на тому, що це власність іншої фірми, її не можна використовувати через це. Так, які ще були зауваження в мене? Ну, мабуть, більше, більше немає. Тобто, якщо так підсумувати, то не треба шукати порушень там, де їх насправді немає. Тобто, треба як критично відноситись до дій Кирила чи Марії у цьому кейсі, так і до своїх власних дій, що не треба, ну, огульно так звинувачувати в порушенні всіх стандартів. Треба ретельно дивитися, а, а що е, насправді тут поганого, що тут е, виглядає як порушення. Е, ну і треба також, е, також е, ну, зважати, ви звертаєте увагу дійсно на стандарти перший, другий, третій, четвертий, але досить мало хто звертає увагу на п'ятий стандарт, там, де йдеться про reasonable basis. Це типова теж така помилка, до п'ятого стандарту мало хто доходить, бо такі важливі там третій та четвертий, ну, не кажучи вже про перший та другий, що п'ятий він якось губиться серед інших. А він теж є важливим, бо він каже, що ви не можете просто так щось брати і використовувати, ви маєте це перевірити чи е, мати достатньо свідчень, що це дійсно працює, і маєте ще це і задокументовувати. Ось, ось такі.